Альтанка або бесідка. Ось вибрали місце. Раніше тут була якась химерна забудова. На жаль, фото немає. І спочатку хотіли вистроїти з каміння <clears throat> колони і зробити дах, але потім передумали. Ну ось прибрали тут сміття і все, що було. Ось такі ось квадрати були залиті під колони. І почали підготовлювати матеріали. Вирішили робити із залізних труб. Ось повкопували труби, на жаль, теж немає фото і відео. Ось позаливали ці труби, що вони стояли, і зверху, як ви бачите, попротягували через отвори більш менші труби. Потім в наступному відео покажу, як воно. Так що якось так. А що там буде далі, невідомо. Тут ось треба буде залити стяжку, повиставляли маяки, але